Сторінка 12, параграф 3. Способи зображення географічних об'єктів та явищ на картах материків. Коротко про головне. Для чого необхідні різні способи картографічного зображення? Щоб зображення на карті було зрозумілим та зручним для сприйняття, використовують різні способи картографічного зображення, систему умовних знаків для нанесення географічних об'єктів та явищ. Одну й ту ж саму інформацію можна показати різними способами. Їхню доцільність вибирає автор карти для найбільшої наочності зображення. Для насичення позначок додатковим змістом застосовують різну форму, розмір, колір, насиченість кольору тощо. Основні способи картографічного зображення: значкові для зображення окремих або поодиноких об'єктів явищ, контурні для зображення об'єктів та явищ, які мають просторове простягання, спосіб ізоліній для зображення кількісних характеристик, які поступово змінюються по території, статистичні для унаочнення на карті кількісних статистичних даних, значкові способи зображення для зображення відносно невеликих об'єктів, родовища корисних копалин, місто, справжні розміри яких не можна показати в масштабі, використовують позамасштабні значки. Вони правильно вказують місце розташування і тип об'єкта, а розміри навмисно перебільшують. Значкові способи картографічного зображення. Позамасштабні для зображення відносно невеликих об'єктів. Різні за формою значки. Кожний вид значків має свої переваги і недоліки, а тому особливу сферу застосування. Лінійні, напівмасштабні для зображення річок, кордонів, доріг. Значки рухів для зображення динамічних явищ. Геометричні у формі різних геометричних фігур. Буквені у формі буквених символів. Наочні піктограми у формі малюнків або символів. Для показу річок, доріг, державних кордонів існують лінійні або напівмасштабні значки. Вони здатні в масштаби правильно передати протяжність об'єктів, а ширину зазвичай перебільшують. Якісні та кількісні характеристики лінійних об'єктів намагаються передавати малюнком, наприклад, пунктиром, кольором чи шириною значків. За допомогою значків рухів можна зобразити динамічні явища, наприклад, напрямки переміщення морської течії, вітрів, маршрути експедицій. Колір або ширина значка руху може доповнити інформацію про нього. Наприклад, холодні або теплі течії показані різним кольором, а ширина стрілки передає їхню потужність. На електронних картах знаки рухів здатні переміщуватися або змінювати свою форму завдяки картографічній анімації. Контурні способи зображення. Об'єкти або явища, які мають просторове простягання, показують з дотриманням масштабу. Для цього існують якісний фон або спосіб ареалів. Контурні способи зображення. Якісний фон показують території, які Відрізняються від інших за певною якістю, ознакою і мають суцільне поширення. Спосіб ареалів дозволяє показати явища, які проявляються окремими плямами, ареалами. Шахове забарвлення показує, що зміна одного явища іншим відбувається поступово. Статистичні способи зображення. Для унаочнення кількісних даних існує ряд способів. Один із них – картограма, яка дозволяє нанести на карту ступінь прояву певного показника на окремих територіях. Для картограми обов'язково є наявність шкали, що ілюструє, у яких межах змінюються показники. Способом картограми наносять, наприклад, на тематичній карті густоту населення. Спосіб ізолінії. Цей спосіб використовують для зображення кількісних характеристик, які поступово змінюються по території. Ізолінії – група ліній на картах, які з'єднують точки з однаковим значенням будь-якої величини. Одна ізолінія не дає уявлення про поширення явища. Потрібна сукупність кількох ізоліній. Залежно від явища, що нанесено на карту, ізолінії мають різні назви. Так, на кліматичній карті існують ізотерми – уявні лінії, що з'єднують точки з однаковою середньою температурою повітря. Синім або чорним кольором креслять ізотерму найхолоднішого місяця року, червоним – найтеплішого. Щоб показати розподіл річної кількості опадів, застосовують ізогієти – лінії, які з'єднують точки з однаковими показниками атмосферних опадів. Для створення шкали середньорічної кількості опадів інтервали між ізогієтами розфарбовують.